Ну і отож з'явилися нові деталі стосовно вчорашньої бавовни в Криму. Попередньо 6 російських військових травмовані у Червоногвардійському районі Криму. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Окупанти отримали поранення 25 липня внаслідок атаки на ремонтний батальйон. «Астра» пише, що після удару виникла пожежа. Я нагадаю, що сьогодні зранку на тимчасово окупованому півострові теж було гучно. Про так звану бавовну повідомляють у Красноперекопську. Там піднялися гелікоптери і літаки. Тим часом у Севастополі та Балаклаві місцеві чули стрілянину і пуски ракет. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Ну, у Збройних силах України спростували втрату 3 населених пунктів поблизу Куп'янська, що на Харківщині. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Відтак, за його словами, на цьому відтинку фронту тактична лінія особливо не змінилася. Я ж вам нагадаю, що раніше у Міноборони РФ повідомляли про так звані успішні контрударні дії, внаслідок яких вони нібито окупували Сергіївку на Луганщині. А командувач Сирський звітував, що окупанти наступають на Куп'янському напрямку з метою розгромити ЗСУ у цьому районі та просунутися у глибину оборонного лінійного угруповання українських захисників. Ну і Збройні сили України мають успіх у районі Старомайорського, що на Донеччині. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов розповів про ситуацію на фронті. Отож, сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Разом з тим, росіяни здійснили безуспішні спроби відновити втрачене положення північно-східніше Роботиного, що на Запоріжжі. Ворог продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів, активно застосовує свої резерви. Ну і сьогодні стало відомо про підсилення для української системи протиповітряної оборони, що дуже для нас зараз важливо. Його спрямують туди, де зараз це потрібно найбільше. Про це повідомив президент України після щоденної селекторної наради. Отож, Володимир Зеленський заслухав поточні звіти про постачання зброї та боєприпасів, ну а також про ситуацію на фронті. Головне управління розвідки та служба зовнішньої розвідки доповіли про активність ворога та його найближчі плани. СБУ відзвітувала про перебіг протидії ворогам всередині нашої держави. Ну і Росія не зупиняється, готує кораблі та авіацію для блокування районів Чорного моря після виходу із так званої зернової ініціативи. Про таке повідомили у Military Media Center. Зазначається, що окупанти відпрацьовують блокування морських районів, виявлення та знищення кораблів. У повідомленні сказано, що рашисти практикують ураження цивільних суден, які прямуватимуть до та з портів України. Окрім цього, загарбники продовжують удосконалювати систему оборони Криму, зокрема армянського та Перекопського напрямків.
Ну і на запит президента Зеленського генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг скликає засідання Ради Україна НАТО. Про це пише Deutsche Welle. Зустріч відбудеться вже сьогодні. Про це сповістила речниця оборонного союзу Оанна Лунгеску. За її словами, посли країн-членів Альянсу проведуть консультації щодо останніх подій та обговорять транспортування українського зерна через Чорне море. Напередодні український лідер говорив із генсеком телефоном. Саме тоді й попросив невідкладно скликати представників держав-союзниць через агресивні кроки РФ в акваторії Чорного моря. Ну і будівництво заводу з виробництва дронів «Камікадзе Шахед» на території РФ матиме значний негативний вплив на війну в Україні. Про таке повідомляють в американській розвідці. Зазначається, що це підприємство здатне забезпечити Росію новим запасом безпілотників і йдеться про значно більшу кількість дронів, ніж країна-агресорка змогла закупити в Ірану до цього. Для порівняння аналітики нарахували поставки щонайменше 400 БПЛА. Зараз до Росії регулярно переправляють обладнання, яке допомагає у будівництві заводу. Орієнтовно запустити виробництво можуть вже на початку наступного року. Водночас у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки переконані, що військове партнерство між країнами поглиблюється. Іран залишається головною військовою опорою Росії. Ну, є повідомлення, шановні наші глядачі, від повітряних сил Збройних сил України про те, що ракети змінюють свій курс. Зараз напрямок Дніпро. Ще раз закликаємо вас бути дуже обережними, спускатися в укриття, не нехтувати загрозою. Бачимо, що ворог запускає ракети. Була інформація сьогодні про те, що відпрацювало 13 їхніх бортів. Отож, однозначно не ігнорувати цю тривогу закликає наше військово-політичне керівництво також, і ми також вас закликаємо, шановні наші глядачі, тому прошу вас, подбайте про свою безпеку. Ми ж рухаємось далі, події дня на цьому закриваємо, все обговоримо з нашими гостями. Давайте рухатись.